Слава Україні! Вітаю вас на каналі Дорогою Світла. Дякую вам за щирі побажання миру і добра. Дякую вам за ваше хвилювання за мене. Зі мною все гаразд, просто трішки втомилася, тому що у близьких людей багатьох було дуже багато всіляких проблем і потрібно було допомогти. Ще підготовка до школи, та двоє дітей є різного віку, і там різні потреби в школу. І плюс робила ось такі, бачите, ось де я ще пропадала. Збирала трави, дозбирувала необхідні, робила ось такі от мазі. Дуже багато вже їх пороздавала. Це те, що залишила собі. Ось це все різні, три види різних мазей. І в мене їх дуже і дуже багато було, тому що потрібно було зробити багатьом людям. Так, ставлю їх назад, хвилинку. Тож, просто дійсно дуже перевтомилася я, і мені не вистачало сил зробити розклади. Постійно про вас думала і, чесно кажучи, не завжди навіть мала час зайти і подивитися ні новини, ні ваші коментарі почитати. Та й зараз така досить втомлена, але зайшла, бачу, що пишете, хвилюєтесь, тому розумію вас, все, що відбувається в країні, тут неможливо не хвилюватися, тому давайте подивимось, що вспію, що зможу. Завтра ще батьківські збори, точніше сьогодні вже зранку знову. І мені рано вставати, дитину збирати, ми йдемо в школу разом з дитиною на збори. Дивимось. Так. Просили подивитися Андріївка, декілька разів просили подивитися на населений пункт Андріївка Харківської області. Населений пункт Андріївка Харківської області. Доки тасую, хочу сказати, дуже рада, тому що, пам'ятаєте, не знаю, хто з вас дивився розклад на судилище азовців на 24 число, і перша карта, яка там випала, п'ятірка пентаклей, я казала, що вона завжди відповідає ні, а питання було задала, буде судилище чи не буде. От, тому на початку відео я сказала, що швидше за все воно не буде, ну, але далі почала дивитися, якщо все-таки піде не тим варіантом доля, а іншим шляхом, та, <clears throat> якщо воно відбудеться, що буде, якщо воно відбудеться. Ну і ми вже там далі дивились. Отже, це ще раз мені підтверджує, що Такі от глобальні питання, воно завжди, завжди карти на 95% завжди все справджується. І дійсно все бувають випадки, коли все йде іншим шляхом, але все-таки це як прогноз погоди, і не варто в картах сумніватися, так само, як і з тим, що я казала, що там Каховка, Нова Каховка, відео, коли я робила по Херсонщині, що там когось з цих при владі, якихось рашистів, якихось зрадників України, тих, що працюють на рашистів, якогось там буде спроба вбивства, і там так і так і трапилося. Начебто вбили його. Ну, менше з тим, отже, дивимося, Андріївка. Андріївка, населений пункт Андріївка Харківської області. Андріївка, населений пункт Андріївка Харківської області. Чого очікувати мешканцям населеного пункту Андріївка Харківської області? Давайте подивимося на сьогодні що? Вівторок, так? До п'ятниці включно. На найближчі 3 дні, та? Середа, четвер, п'ятниця. Покажіть мені, будь ласка, карти, чого очікувати людям населеного пункту Андріївка Харківської області в плані небезпеки життю, чи є їм якась загроза життю, чи будуть там якісь обстріли, прильоти, якісь авіаційні удари, чи якісь інші небезпечні обстріли окупантами з інших міст, чи взагалі з Росії, чи буде щось летіти туди, в цю сторону, в сторону населеного пункту Андріївка. Чи є якась для мешканців загроза? Дивіться, ну цих 3 дня, звісно, вас не буде покидати, не будуть залишати без уваги, але я не бачу тут, розрухи не буде. Ви маєте уникнути, все йде тим варіантом долі, давайте так, все йде тим варіантом долі, що ви маєте уникнути якихось жертв, якоїсь серйозної розрухи, якихось попадань по вашому населеному пункту. Ну, але по сімірці пентаклів можу сказати, що спроба обстрілу може бути десь в тому напрямку, але у вас все спокійно. Імператриця це якби ви якби під захистом, ну, якби під захистом вищих сил, які оберігають Україну проти от від того імператора, так. От ви захищені. Тут в даній ситуації це не говорить про окупацію. Вісьмірка мечів не говорить про окупацію, тому що це говорить про захист, від чого вас охороняє, тобто ніщо до вас туди не повинно прилетіти, нічого вам зашкодити. Хороші навіть новини, якісь хороші новини, я би навіть сказала про ваш захист.
Ну, дивіться, вже не перший раз мені в розкладах на населені пункти Харківської області падає від помічників, ну, України та від наших союзників, партнерів з інших країн. Щось має бути таке, що має посилити захист на Харківської області чи Харкова, ну, взагалі, в ту сторону, та? Щось має бути. Тому, ну, однозначно, я не знаю, от я цього чекаю, це щось таке, про що ви не знаєте. Це щось таке, про що ви не знаєте, якийсь хитрий ход для оборони, для захисту. Ну, чому воно затримується? Воно би мало би бути десь цього тижня. Чому воно затримується, не знаю. Ну, щось іде, щось має бути таке зроблене. Плюс по цій карті можу сказати взагалі, якби тут карти нам натякають на те, що, ну, це ніби така, як скоро буде пауза, така, ну, можна так сказати, що будуть дні, коли взагалі до вас в вашу сторону стріляти не будуть. Проте ми будемо в їхню сторону. В їхню сторону мається на увазі не зі сторони, не по рашистам з України. Ну, давайте я докину. Покажіть мені, будь ласка, карти. Чи вірно я розумію, що включно по п'ятницю цю, на цьому тижні, так, а це виходить у нас 31 серпня по 2 вересня 2022 року, населений пункт Андріївка уникне якихось серйозних прильотів, обстрілів, влучень зі сторони ворога України. Ну, імператор завжди говорить так. Так, бачите, ні, ну, хороші звістки, ну, так, маєте уникнути. А покажіть мені, будь ласка, карти, чи вірно я розумію, що ми скоро вдаримо по Білгороду тому, так? Десь колись, мені здається, в якомусь розкладі, а чи це я на особистому прогнозі для когось з цієї області дивилася, і комусь я говорила, що мають бути з нашої сторони удари десь скоро. Ну, давайте, ми не будемо дивитися, коли, ми просто глянемо, чи будуть удари по Білгороду з нашої сторони. Ну, зараз ні. Угу. Скажіть, будь ласка, карти, а в найближчому майбутньому? Велика ймовірність, що так. Велика ймовірність, що так, якщо нас не зупинять, не буду казати, бо це я можу зіпсувати все. Не скажу вам, є щось, якщо нас це не зупинить, то так.
Тут краще мені не говорити, тому що, ну, є певні речі, які краще не говорити. Я не зробила свічку на захист відео, тому не буду говорити. Одним словом, населений пункт Андріївка до п'ятниці включно має уникнути серйозної небезпеки життю. Це не означає, що ви от мене послухали і ігнорите сигнали тривоги. Ні. Знаєте, береженого Бог береже. Завжди є ймовірність того, що щось може піти не так. Але включно по п'ятницю карти говорять, що все йде тим варіантом долі, що вас має оминути. Ну, має вас оминути, розумієте? Так що, ну, побачимо, побачимо. Так що надіюсь, що так, саме так воно і буде, що ви будете мати цих 3 дня спокою. Ну, десь в вашу сторону, там по сімерці пентаклі, якісь там десь можуть бути спроби на днях, але воно, ну, взагалі навіть не долетить до вас, таке враження. Давайте тепер подивимося населений пункт Червоний Донець. Покажіть мені, будь ласка, карти. Населений пункт Червоний Донець Харківської області. Населений пункт Червоний Донець Харківської області. Покажіть мені, будь ласка, карти, чи є небезпека життю, загроза влучення по території населеного пункту Червоний Донець зі сторони ворога, та якби зброєю ворога. Покажіть, будь ласка, карти, чи є якась така загроза населеному пункту Червоний Донець і мешканцям Червоного Донця, Червоний Донець з 31 серпня по 2 вересня включно 2022 року. А отут Червоний Донець треба розкрити. Тут щось диявол мені не подобається. Ну, давайте. Ні, шансів у рашистів немає. Спроби якісь будуть. Це не буде всі 3 дня. Всі 3 дня ні, десь якийсь один день. Але знову ж таки, воно якось, знаєте, як, ну, вас у мене, все у вас буде гаразд. І тут просто ось ці три карти говорять про деякі дії наших, я це не буду озвучувати. Ця карта вказує, що є якийсь день, в якій десь якась спроба буде, але подивіться, четвірка чаш, та, тобто говорить про те, що, ну, тобто в нього є три, він четверту не бачить, він її не бере, тобто без шансів, та, відмовляється від шансу, ну, без шансів попадання і нашкодити вам. Однозначно ні.
Теж хороші новини ще якісь очікують до п'ятниці. Ну, дуже надіюся, щось хороше очікує до п'ятниці. Або просто якби на порозі, та, можливо, я невірно кажу, ви можете вчепитися за слова і сказати, де ж ті новини, а вони прийдуть в суботу чи в неділю. На порозі, якісь хороші, хороші новини на порозі. Давайте подивимось. Отже, значить, Червоний Донець теж більш-менш якби до п'ятниці, це будуть такі, можна сказати, спокійні дні. Порівняно, відносно спокійні. Якісь десь там день буде щось там, якісь обстріли чи щось туди летіти, але воно якось, ну, теж у вас благополучно всього мине. Я хотіла ще подивитися. Так, Червоний Донець подивилася, Андріївка подивилася. Давайте подивимось, як же ж там, де Зміївська ТЕС, населений пункт на С. Слобожанське. Покажіть мені, будь ласка, карти, населений пункт Слобожанське Харківської області, там, де знаходиться Зміївська ТЕС. Покажіть мені, будь ласка, чи є якась загроза мешканцям населеного пункту Слобожанське, загроза їхньому життю внаслідок бойових дій, пов'язаних з обстрілами від ворога України, та, від російських військових, від окупантів, від рашистів. Чи є якась загроза життю мешканцям населеного пункту Слобожанське, чи загроза якогось вибуху, чи влучення, чи попадання, чи якоїсь руйнації внаслідок обстрілів? Покажіть, будь ласка, карти. Чи є загроза цих обстрілів, загроза життю мешканцям цього населеного пункту і взагалі якихось руйнацій з 31 серпня по 2 вересня 2022 року? А у вас тут якось, знаєте, будете налякані. Знову ж таки, здається, я вже вам колись таке казала, та, в якомусь відео. Розчарування. Чому розчарування? Давайте розкриємо. Так, тут є інформація стосовно наших, я не буду її говорити. Я її просто взагалі не буду говорити. Ні хорошу, ні погану, ніякої. Тут теж, розумієте, у вас буде пауза, що вас не чіпатимуть, але мені не подобається. Тут і сигнали тривоги, внаслідок яких нічого вам не зрушить, стабільність, та, зберігається. Тут іде і пауза, і відсутність Відсутність якби влучень, та, тобто загроза з повітря є, страх вона веде, сімірка чаш, та, загроза з повітря. Але, ну, влучень не повинно бути. Ну, ці карти я вам не буду, це стосується наших. Давайте я ще на цій колоді подивлюся, це не вас стосується. Покажіть мені, будь ласка, карти. Покажіть мені, будь ласка, карти. Чи є загроза життю мешканцям населеного пункту Слобожанське, там, де Зміївська ТЕС Харківської області, загроза життю внаслідок бойових дій, пов'язаних з окупантами з інших територій, які окупували інші території України, з рашистами, та чи є загроза життю мешканцям населеного пункту Слобожанське, там, де Зміївська ТЕС, Харківська область, чи є загроза руйнацій, чи будуть обстріли, якісь серйозні прильоти цієї території з 31 серпня по 2 вересня включно 2022 року. Покажіть, будь ласка, карти, яка там буде ситуація. Ну, дивіться, будуть і хороші новини, та? Но будуть і якісь певні нехороші речі. Але, дивіться, загрози життю такої, щоб <clears throat> сказати, що будуть якісь жертви, я не бачу, немає. Руйнацій я не бачу, немає. Якісь пакосники, зрадники є. Є люди, які зливають інформацію, розумієте, чи якось пов'язані з нашим ворогом. Тут не тільки справа в шпигуванні, у тому, знаєте, що вони ведуть розвідку оцими своїми, ну, вічно забуваю, як вони називаються, тими апаратами, та, для стеження. Тут йде мова про те, що велика ймовірність є, і дай Бог, щоб воно так і було, велика ймовірність є про розкриття і схоплення цих людей, нехороших людей, от воно, та, які зливають інформацію, які, ну, якось працюють на ворога. Чи схоплення, чи щось таке. Ну тут щось, ну, має відбутися, все йде до того. Дай Бог, щоб так і склалося, щоб їх схопили. Оборона буде триматися. Так.
З чим це пов'язано? Ну, не факт, що воно станеться. Дивіться, не факт, що воно станеться, ну, тому що, дай Бог, щоб їх виявили, схопили, тому що є певні люди, через які може статися якесь влучення з загоранням чи з якимись пожежами пов'язане, та? От, і в майбутньому. Але швидше за все цього уникнеться. Мають бути схоплені, скажімо так, або зрадники, або якісь диверсанти, диверсійні групи. Кого, ну, щось таке має відбутися, і ви цього маєте уникнути. Так, чи буде, давайте глянемо окремо на Зміївську ТЕС. Бачу, що тут ще й, до речі, люди будуть покидати, люди покидають Слобожанське, дехто виїжджає, переживають, хвилюються. Ну, та я вам скажу чесно, я би скільки не дивилася, до жовтня місяця Харків і Харківську область не будуть покидати обстріли. Постійно будуть обстріли, постійно буде напруга, та буде йти на спад, та будуть дні, коли буде взагалі відсутні якісь обстріли по певним населеним пунктам, які часто обстрілювалися, або якась сторона Харкова, яка часто обстрілювалася, буде легше, але потім, знаєте, воно буде так, в одні дні нічого немає, а потім рясно і густо. Ну, тобто вони до жовтня місяця, я би скільки не проглядала, до жовтня місяця, ну ніяк. Покажіть мені, будь ласка, карти. Зміївська ТЕС. Чи все буде гаразд, чи уникне вона влучення якихось снарядів, чи ракет, чи чогось іншого, чим обстрілюють вороги територію України, росіяни, та чи уникне Зміївська ТЕС влучення, попадання та руйнації внаслідок цього попадання до кінця, давайте так, з 31 серпня по 2 вересня включно 2022 року. Ні, все має бути гаразд. Тьфу. Все має бути гаразд, і тут буде якесь підсилення, і, ну, йде в дорозі, розумієте, якийсь захист. Щось іде, ну, чому воно в дорозі, воно би мало вже пройти. Я раніше дивилася, я це бачила, ну, десь от на Харківську область, ну, реально йде щось, але, ну, затримується воно, але щось скоро будуть хороші вісті, дійсно будуть хороші вісті.
Має уникнути. Має уникнути. Карта утримання, туз чаш завжди говорить так на відповідь. Чи уникне? Так, уникне. Так чи ні? Так. І з позитивними картами це завжди говорить про так. Тут у нас принцеса чаш, та, ну, має бути все добре. Незважаючи на те, що по королю мечів у вашу сторону буде відданий наказ, і по трійці пентаклів все рівно будуть, ну, обстріли будуть. Але я не бачу руйнації, я не бачу жертв. Але обстріли будуть не всі дні, не так густо і рясно. Може бути, що взагалі буде один день, але десь в ту сторону може щось летіти, наказ буде відданий, але ну, якісь один або два дні. Ну, тут я не буду, давайте так, не буду голослівна, але я бачу, що ви маєте уникнути небезпеки, все має бути гаразд. Я ще встигаю щось? Ні, вже не встигаю. Давайте тоді вже наступне відео. Все буде Україна. Тримайтеся, нам ще трішки залишилося. Ще трішки. Все буде Україна. Не втрачайте віру, надію. І все буде Україна.